Это абсолютное бесправие.
Тотальний контроль.
Цей тиск, він набрав системного характеру.
Залякування священників і служби під контролем спецслужб.
Вони знищували ту церкву десять років.
Незалежні релігійні громади, які ще залишилися в Криму на одинадцятому році окупації, піддаються системному переслідуванню. Чому Росія переслідує свідків Єгови в Криму?
Свідки Єгови суперечить ідеології рашизму.
Як фабрикує справи за причетність до Хізб ут-Тахрір?
Кримських татар як такий осередок непокори.
З першого жовтня на ютуб-каналі Суспільного Крим ми розкажемо про релігійний геноцид, який окупанти влаштували в окупованому Криму.